Перевірка звуку. Так, чути? Я зніму це одним дублем. Я втомилася перезаписувати. Сьогодні ми говоримо про мій дизайн сетап. Це така надихаюча тема. Я знаю, мене не було 100 років на Ютубі, а точніше півроку. Причина дуже банальна. У мене зламався мікрофон, і мене дуже бісило, що він посеред відео припиняв просто роботу, вимикався, розряджався. Але я придбала новий. Чому я так теліпаю? І тепер маю змогу записувати стабільніші відео. <laughs> Дякую, що дивитесь. До речі, я не дуже люблю довгі інтро. Мене звати Уляна, я продуктова дизайнерка. Тут на моєму каналі ми говоримо вайбово про сенси, про життя і про дизайн. Сьогодні ми так поговоримо в такій дружній атмосфері про мій дизайн сетап, як я його собі створила, як він мені допомагає творити, які в мене були бісячки, які мене дуже відволікали від роботи насправді. І це просто впливало відсотків на 50 на мій робочий процес, на демотивацію, на вигорання. І просто коли стільки багато в житті факторів впливає на твою роботу, ти якось намагаєшся це більше оптимізувати, щоб твій процес був максимально плавним і приносив тобі лише задоволення. Тому говоримо. До речі, коли я тільки починала YouTube канал, мені хотілося зробити його максимально вилизаним, і я скрипти для свого відео прописувала дуже детально і навіть намагалася говорити з телепромптером. Але мене це дуже плутає, і, як на мене, ці відео виходять не дуже живі, а такі, награні, і наче їх просто штучний інтелект переказує мені от таке от відчуття. Тому я коротко просто на своєму iPad написала поінти, які я хотіла би зачепити в цьому відео. Буду періодично підглядати сюди і про кожен пункт говорити своїми словами, свою щиру думку, і подивимося, до чого це призведе. Можна ставити це відео на тло, брати собі напій. У мене вже є, до речі, кава, ось тут, буду її попивати. І говоримо. Перше питання, чому Mac, а не Windows? Я естет і мінімаліст. Так, я справді дуже люблю Apple, тому що ця техніка відчувається для мене як щось магічне. І це як чисте полотно, якого хочеться торкнутися, щось написати, зробити, повзаємодіяти з ним. Я не говорю, що Windows або якісь інші операційні системи або техніка – це поганий вибір. Я гадаю, це справа в тому, що надихає насправді. Наскільки можна бути задоволеним найпотужнішою в світі машиною, якщо вона, припустимо, яскраво-червоного кольору або того кольору, який, ніяк не приносить натхнення і дратує щоразу, коли ти просто взаємодієш із цією технікою.
Тому я вважаю, що у кожного просто своя естетика, і про потреби, які от у мене, я поговорю у наступному пункті. Мій перший MacBook для дизайну був MacBook Air 2014 року. Це була машина, яка могла тягнути деякі задачі доволі нормально, але коли я почала займатися 3D, він почав дуже сильно грітися, і я подумала про якийсь апгрейд. І тому я подумала, що так, я протестувала MacBook Air, я його тоді купила вживаним, моя подруга мені його продала, дякую їй за цей досвід. І тоді для себе я зрозуміла, що я хочу продовжувати з цією операційною системою і придбала собі MacBook Air M1 в той самий рік, коли він вийшов. Для мене це була значна витрата. Я пам'ятаю, що це була моя зарплата за декілька місяців, але я тоді жила з батьками, я могла собі якби це дозволити, назбирати на нього. І коли я просто перейшла і апгрейднулася з минулого ноутбука, моєї радості не було меж. Звісно, задачі в мене були не дуже то й складні, це браузинг, як дизайнери працюють, мабуть, з Adobe Photoshop, з Figma, з повідомленнями в Slack. Але коли ти працюєш день у день, ці задачі, вони якось накопичуються. І ти хочеш, не хочеш, а працюєш з мультитаскінгом. Тобі потрібно, щоб ці всі вікна були відкриті, на випадок, якщо тобі хтось напише, щось швидко кудись перенести. І це насправді згодом почало створювати для мене проблеми, а особливо, коли з'явилися нові технології, як от мені захотілося вчити 3D, дуже захотілося, і я поглиблювалася в нього, використовувала його для своїх вебсайтів і робила дещо просто як рендери картинки, тому що мені просто візуально подобалося. Тому MacBook став просто основною моєю машиною, з якою я взаємодіяла протягом, 3 років. MacBook закрив всі мої задачі, і авжеж це найважливіша одиниця техніки у моєму сетапі. Далі вся техніка, яку я буду перелічувати, вона другорядна, але вона теж дуже сильно мені допомагає, і без неї можна, звісно, працювати, але моє життя було би набагато складніше. А якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, наведіть трішки шуму в коментарях, поставте вподобайку. Мене досить давно не було на Ютубі, і мені страшно, що в мене буде 3 перегляди на відео, але я дуже скучила, хочу повернутися і робити відео. Дякую. Тож, з часом, коли в мене був один MacBook Air на M1, я зрозуміла, що мої задачі, їх стає просто більше, вони стають важкішими, і просто мій MacBook Air, він не тягнув такої мультизадачності, оцих всіх відкритих вікон і навантаження, яке я йому давала щоденно, він просто був як робоча конячка.
Я прийняла рішення, відкладала гроші і придбала собі найновіший MacBook Pro на процесорі M4 Pro. Я вирішила взяти MacBook Pro, тому що там були кулери. Я помітила, як під час 3D MacBook Air взагалі ніяк не справляється, гріється, і мене це насправді дуже лякало. Я боялась, аби він не загорівся, я не знаю, не вибухнув посеред роботи, ну тому що це був реально мій один MacBook. Я пам'ятаю момент, коли я щось рендерила, і я почула такий дивний тріск. І цей тріск, він був чути, я не знаю, десь біля порту. І MacBook перезавантажився і видав мені проблему, що це якась штука з SSD накопичувачем, оцей тріск пов'язаний. І я пам'ятаю, я тоді дуже злякалася, ну бо я працювала full-time, у мене не було ніякого часу зробити перерву, а мені от насправді хотілося, щоб моя техніка, вона була ну, супер надійна, щоб я могла на неї покластися, і навіть під якимось дуже сильним навантаженням вона в мене ніяк не просідала. Ну, я взяла вихідний, віднесла ноутбук в ремонт, для себе просто поставила галочку, що, можливо, мені потрібно щось потужніше, і все-таки після 3 років служби цей MacBook міг трохи втомитися. І я для себе вже почала відкладати гроші на якусь серйознішу штуку, і для себе прийняла рішення, нехай це буде не базовий Air, а вже щось просто потужніше трішки, нехай з запасом потужності на декілька років, але мені би було так спокійніше. І врешті-решт, ось він, такий MacBook, мій улюбленець. Обирала я для себе MacBook, тому що я в своєму житті переїздила дуже багато разів, і якось так вийшло, що з самого початку я обирала собі MacBook Air, і я зрозуміла, наскільки просто легко і класно з ними переїздити, наскільки класно з ними подорожувати. І я для себе якось не розглядала навіть якийсь стаціонарний комп'ютер, або як оці є коробки Mac Mini, які ти під'єднуєш до зовнішнього монітору. Тому для мене це дуже сильно оптимальне рішення. У вас виникне питання щодо додаткового монітора. Можливо, якось хочеться і розділити роботу, бо коли в тебе є мультитаскінг, не завжди зручно переключатися між вікнами вручну за допомогою 4 пальців оцих от махінацій. MacBook юзери зрозуміють. Так от, декілька років тому я придбала собі iPad. Це просто моя душа, мій улюблений гаджет, найбільший мій споживчий девайс, на якому я читаю, дивлюсь YouTube, дивлюсь туторіали, навчаюся, роблю замальовки, брейнштормлю ідеї для свого YouTube, для свого контенту і пишу взагалі джорналінг на ньому.
Така коротка історія, як він взагалі у мене з'явився. Ну, як і раніше, я пробувала малювати, мене це дуже драйвило. Просто коротка дуже історія. Я придбала собі графічний планшет Wacom. Він був тоді дуже популярний, недорогий серед студентів. Він мені прослужив добрих років 5, напевно, але якось я його продала, бо мені не хотілося носити в кав'ярню і ноутбук, і якось це було не зовсім портативно. І ноутбук, і планшет, так. Це було не зовсім портативно. І я думаю, блін, як я хочу iPad, це була взагалі моя дуже давня мрія. І тепер я можу ходити в кав'ярні без дротів, малювати на ньому. І якщо повернутися до попередньої теми, він реально слугує як додатковий монітор, що мене так сильно здивувало. Коли я його придбала, я про це не знала. Я натрапила на Reels, і я подивилася, як деякі люди його просто ось так ставлять біля свого комп'ютера, і на нього пересувається мишка, якою ти рухаєш на моніторі MacBook. Я була здивована, і з тих пір я його використовую як додатковий монітор, але через те, що він досить маленький, розмір у нього компактний, у мене на 11 дюймів iPad, якби на ньому якось серйозно працювати не можна. Тому сюди я виводжу переважно месенджери, або коли я роблю якусь не дуже серйозну роботу, я можу дивитися YouTube. І мій мозок взагалі не переключається між тим, аби клацнути пальцем щось на iPad, а потім повернутися до трекпаду MacBook. Вони працюють дуже, дуже злагоджено разом. Це просто, я вважаю себе таким архітектором, <laughs> який це все побудував. Окей, і якщо поглиблюватися трішки про iPad, як я вже говорила, я роблю на ньому практично все щодня, і це просто найчастіше вживаний девайс в моєму сетапі. Що про нього ще можна сказати? Він мобільний, його можна взяти у відпустку. Я докупила до нього ще ось таку клавіатуру, вона була вживана, коли я її купила, бо на мою модель iPad, він у мене, здається, M2, а на нього вже в магазинах нічого не продавалося. І коли я пишу контент, я використовую ось цю клавіатуру. А вже ж також я пишу Apple Pencil на нього, але я не розумію свій власний почерк, і мені потім декодувати це дуже сильно важко. Тому якщо мені потрібно щось прочитати, те, що я пишу, то я намагаюся одразу це друкувати, щоб потім не вгадувати, що я там написала. Якщо ви дивилися попереднє відео з мого каналу, то, мабуть, пам'ятаєте, що в мене також є додаткова клавіатура. Я не скажу, що мені не вистачає моєї клавіатури на макбуці, але з тих пір, як я просто придбала цю клавіатуру в колаборації з Figma, це Worklouder в колаборації з Figma, очевидно, я її ні разу не використовувала, але я її просто інколи під'єдную до свого Мака, бо вона дуже красиво світиться. Я не використовую її у Figma за прямим призначенням, але сюди я налаштувала, здається, гучність, а тут у мене яскравість екрану.
І коли в мене є настрій, я просто її під'єдную і використовую просто ось ці дві штучки. І, здається, ось тут, якщо натиснути, ще буде вихід із вікна, тому це просто під настрій. Ну і виходить так, мої основні гаджети – це MacBook, iPad, телефон, на який я знімаю YouTube, ну окей, це до дизайну мало відноситься, але можна сказати, що це все. З важливого я би ще, можливо, додала свої навушники AirPods великі, тому що я дуже сильно відволікаюся на сторонні шуми, і, на жаль, можливо, на щастя, тут дуже, де я живу, голосно літають і кричать чайки. Тут сусіди полюбляють робити ремонт, тут люди якимись палками незрозумілими постійно шумлять на вулиці. Такі дрібні звуки мене вибивають просто з роботи, і коли я вдягаю свої навушники, в них є шумопоглинання. Це просто якась рятівна, рятівна соломинка. Хочу зазначити, що в мене спочатку був недорогий аналог. Я подумала, навіщо мені купувати такі дорогі навушники від Apple, якщо є класні, наприклад, Sony на ринку. В мене були Sony, я їх купила спочатку. Вони також справлялися класно зі своєю роботою. Але я дуже така, я люблю деталі. Коли я вдягала ці Sony на голову, їх постійно потрібно було пейрити з моїм телефоном, з моїм планшетом, ноутбуком, whatever. І кожного разу просто мене ось ця невеличка дія зводила з розуму. <laughs> Можливо, якась зіпсована, я не знаю. Ну, мені це не подобалося. Я собі на день народження купила AirPods Max. І тепер, коли я їх вдягаю на голову, і в мене грає контент на планшеті, вони автоматично під'єднуються до планшета. І це просто настільки вау. Але коли грає контент на комп'ютері, вони конектяться до комп'ютера. Ну, це просто якась магія. Я так люблю дизайн, я так люблю, коли все продумано для людей. А ну і ще мені дуже подобається старий комп'ютер Macintosh. Я собі придумала... Ей, ану. Я собі придумала навіть на годиннику на Apple Watch отакий от face. От. І, коротше кажучи, одного вечора я гортаю AliExpress, і я просто натикаюся на цю імбу. Це зарядковий кейс для годинника. Ну, я от що просто помітила, коли я втикаю зарядку для Apple Watch в розетку, вона у мене постійно губиться через те, що коли Apple Watch приклеюється до неї, вона постійно може падати, його проблематично якось втримати на місці. І я вирішила просто як людина організаційна придбати собі оцю штуку, яка би тримала його і водночас би дуже класно виглядала. А потім я винайшла таку штуку, ну як, знайшла в інтернеті, що на Apple Watch насправді можна вмикати YouTube.
І коли в мене є настрій, я просто ставлю годинник на зарядку, вмикаю туди YouTube, він заряджається і мені прикольні картинки там грають. Зазвичай я туди ставлю ambient Спанч Боба, і воно так чимось дуже ностальгічно, вайбовим навіює мені спогади дитинства. А що іронічно, можна дивитися YouTube на Apple Watch, коли він стоїть в своєму ретро-чохлі. Це виглядає дуже незвичайно. Якщо підсумувати це відео і винести отакі от основні думки, я дуже часто замислююся про overconsumerism, тобто надмірне споживацтво. І насправді, якби є така думка в моїй голові, що неважливо, скільки в тебе техніки, важливо, як ти часто нею користуєшся і наскільки вона в твоєму сетапі важлива, і наскільки вона просто відповідає твоїм потребам. В моєму випадку це не декілька різних девайсів, які були б середньої потужності. В моєму випадку це реально дуже потужний MacBook, який має запас потужності на роки. А просто найголовніше, що я його можу взяти, куди я його захочу. Портативність, вона для мене настільки важлива. І в мене не валяється куча клавіатур, дротів, окремого трекпаду, окремого монітору. Але мій сетап, він мінімалістичний, він мене надихає. Він зменшує кількість кроків для досягнення моїх повсякденних дій. А коли продукти і техніка класно впливають на життя і полегшують її, робочий процес стає задоволенням.